Усім привіт! Сьогодні ми зробимо оригамі медузу. Ось така виходить красива медуза. Ось такий вигляд медуза має з іншої сторони. Робити таке оригамі зовсім не складно. Давайте ми цю красиву паперову медузу будемо робити разом. Щоб зробити медузу, беремо два листка розміром п'ятнадцять на п'ятнадцять сантиметрів, а також нам знадобиться клей. Беремо перший листок і зробимо першу частину медузи. Для цього беремо листок і складаємо його з кута в кут. Перевертаємо листок назад. Тепер в іншу сторону складаємо листок з кута в кут. І знову перевертаємо листок назад. Загинаємо кут до центральної лінії. Розвернемо листок і перевертаємо листок по центральній лінії. Перевернемо листок на іншу сторону. Бокові кути загинаємо вниз по центральній лінії з обох сторін. Перевертаємо листок на іншу сторону. Ось цей кут загинаємо до початку ось цього листка. Наводимо листок. Перевертаємо листок назад. Ось у нас є лінія. Тепер нижні листки перевертаємо до цієї лінії. Спочатку верхній листок, а тепер нижні листки з однієї сторони і з іншої сторони.
Перевертаємо листки назад, підіймаємо верхній листок і ці листки перевертаємо всередину. Перевертаємо листок, наводимо і по бокам загинаємо невеликі кути з обох сторін. Загнули з однієї сторони, загинаємо листок з іншої сторони. Перевертаємо листок на іншу сторону. І тепер перша частина медузи вже готова. Беремо другий листок і зробимо другу частину медузи. Для цього беремо листок і складаємо його набік вдвічі. Перевертаємо листок назад. Тепер в іншу сторону складаємо листок вдвічі. Бокові сторони загинаємо вниз по центральній лінії з обох сторін. Перевертаємо листки назад з обох сторін. По центральній лінії перевернемо листок набік, наведемо листок і верхній листок підіймаємо вгору. Розкриваємо середину листка і зверху придавлюємо. Перевертаємо на іншу сторону, перевернемо листок на іншу сторону, наведемо листок, підіймаємо листок вгору, розкриваємо середину листка і зверху придавлюємо. Наводимо листок. По центральній лінії перевертаємо листок набік, все наведемо Від верхнього кута відступаємо широку полоску і загинаємо верхній листок набік, кладемо далі нижнього листка. Ось так виходить. Тепер біля початку листка загинаємо наступний листок і кладемо його трішки ближче, ось, ось так. І знову біля початку листка беремо наступний листок і знову загинаємо його і кладемо трішки ближче. І знову біля початку листка беремо останній листок і загинаємо його, кладемо знову трішки ближче. Наводимо. Тепер друга частина медузи вже готова. Тепер нам знадобиться клей, щоб обидві частини медузи з'єднати разом. Для цього беремо першу частину, перевертаємо її і трішки її підклеїмо. Для цього перевертаємо бокові кути і верхній кут. Беремо клей і нанесемо трішки клею на бокові кути з однієї сторони і з іншої сторони. Приймемо клей, перевертаємо листки, приклеюємо їх з однієї сторони і з іншої сторони. Тепер знову візьмемо клей і підклеїмо ось цей великий кут. Наносимо клей, приймаємо клей і перевертаємо листок. Наводимо його, щоб клей пристав. Ось так підклеїли все. Знову беремо клей, беремо ось цю другу частину і зверху на кут наносимо клей. Приймаємо клей, беремо листок, перевертаємо, беремо ось цю частину і просовуємо під листок посередині. Перевертаємо, порівняємо ось так, щоб листок був посередині, і наведемо. І тепер медуза вже повністю готова.